Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Про такий сервіс їх, в принципі, є багато, який дозволяє завантажити якийсь текст в пі ді еф. Я не перевіряв на великих об'ємах типу книги, не впевнений, що буде працювати, хоча можна і перевірити щось. Стаття там, я перевіряв, до двадцяти сторінок працює. Ми завантажуємо текст, а далі він його аналізує, скажімо так, і ем, за замовченням сервіс налаштований на те, щоб е, роз'яснити якусь частину тексту коротко. Ну, подивимось, спочатку з того, що я тут завантажував, ну, це якась робота з комп'ютерного зору. Перфекто. Інколи працює, інколи не працює. Оце працює. Добре. Ось якась стаття, ми її бачимо, щось вони тут робили. Якась робота з комп'ютерного зору і генерації зображень. Далі, що тут можна робити? Ми виділяємо, отут в лівій частині, де ми бачимо, власне, цей пі ді еф, ми виділяємо якусь частину тексту. Якщо ми нічого не виділимо, нічого працювати не буде. Скажімо, поч... це може бути велика частина, може бути маленька частина. Ну, почнемо з... Ну, все, все з назвою я не хочу. З introduction і там кілька сторінок. Скажімо, ось introduction. Я виділив introduction, далі в правій частині, ну, тут, де у нас вмикається, подивимось на вкладки ці paper, ну, автоматично генерує абстракт, який, тобто анотацію не зовсім розумію, навіщо це потрібно, в статті і так є, мабуть. Ось explain вже цікавіше. Та що ж таке? Ми Да, буває. Е, подивимось, чи запам'ятав він те, що ми скопіювали. Скажімо, уявімо, що в лівій частині ми, ми бачимо цей текст. А далі ось тут такий повзунок на, здається, шість позицій. Він нам спробує роз'яснити те, що в цій частині було написано, коротко, один абзац, десь там п'ять-шість речень. Відповідно до рівня, максимальний – це експерт, ну, фактично це той самий рівень, на якому написана стаття. Ну, ось випускник вишу, студент, high school, middle school і п'ять років. Ну, як на мене, найкращі, найцікавіші результати – це або перші два, або останні. Проміжні, ну, щось середнє поміж цим. Натискаємо Explain, дивимося, що він нам покаже. За замовченням сервіс працює англійською мовою. Можна перемкнутись на там французьку, іспанську, італійську, німецьку, китайську, російську, українську офіційно ем, такою, що підтримується, немає. Що можна зробити з українською, подивимось далі. Ну і що нам тут пише для п'ятирічної дитини, що це image inpainting, тобто вмальовування щось в зображення. Це як заповнення coloring book, про те, що розповідала пані Ірина тільки що, де, де якісь частини втрачено, і допомагає fix, як це? Ну, тобто, доволі, так, доволі такий простий опис.
Чинити, ну, вдосконалювати, да?
Да, вдосконалювати. От, ця спеціальна система використовує магію, щоб зробити зображення так, щоб вони виглядали краще, ну і так далі. Ну, тобто, в принципі, ну, як для дитини, коректно, там саме про це ця стаття саме про це. Далі, якщо, ну, англійською відповідає, тобто розуміємо, перекладаємо, використовуємо. Якщо ми натиснемо тут далі, Вмикається такий типу чату, і далі ми вже не, з ним можемо спілкуватись, в принципі, будь-якою мовою. І тут українська на вхід підтримується завжди чітко, на вихід нюанси є. Тобто, подивимось, що зараз буде. Ну, пишемо. Поясни коротко, про що цей текст, да? Припущених областей inpainting, угу. Спеціальний метод, ну, ну, це вступ, я ж такий підхід можна використовувати для вилучення, ну, завадливих об'єктів, тобто українська така, е, в принципі, буквально відповіді використовувати, так, скопіювати, вставити і не дивитись не, не рекомендую, але е, зміст розуміємо і, в принципі, якщо якось перефразувати, то можна тут з цим сервісом таким чином працювати. Е, ні, ніде не пишуть ем, жодних якихось даних щодо того, що вони хочуть грошей. Здається, що він є безкоштовним, принаймні зараз. Гарантувати це не можу, але е, працює, як вони пишуть, на базі того самого джі пі ті три п'ять, але ж в джі пі ті три п'ять ми не можемо завантажувати пі ді еф. І в, і в Gemini не можемо, і в Mistral не можемо, здається, в Claude можемо, але Claude в мене не працює, тому як такий інтерфейс поміж можливістю завантаження і аналізу пі ді ефів і отриманням результатів, ну, в принципі, цікавий. Давайте завантажимо ще щось. Натискаємо, беремо ось якусь статтю, здається, ця стаття з щось з робіт по великому, з того, з великого адронного колайдера.
Там, де спочатку авторів на декілька сторінок.
Е, ні, там в кінці автори на декілька сторінок. Тому ось перший автор та інші, а інші там, інші там, скільки там сторінок, останні дві сторінки – це перелік авторів. Ось вони, да. А, не дві, не дві з половиною. Так, ну, дивимось.
Не читав цю роботу, подивимось, про що вона. Абстракт не хочу копіювати. Краще ж починати з, з чогось такого. Ну, якось під... Та що ж таке? Ну, інколи... О. Як він розуміє графіки і формули, здається, ніяк.
Мгм. Мгм. Тільки
Тому, оскільки я розумію, що він аналізує все ж таки текст.
Мгм.
Ми скопіювали, ну і далі, ну, для п'ятирічної дитини, а для кого ще ж? Explain. О, вчені вивчають, як маленькі частинки поводяться, коли вони стикаються дуже швидко одна з одною. Вони хочуть побачити, як, чи виникають якісь спеціальні паттерни, не знаю, як перевести, що, що показують, що з'являються, коли це трапляється.
Закономірності.
Ну, дивлячись на ці закономірності, дякую, вони сподіваються вивчити більше, як
Як працює світ навколо нас.
things. Так, things не переводимо, да, як працює світ навколо нас, дякую. Ну, а, а далі ми, ну, це для п'ятирічної дитини, а далі натискаємо і е, да, ще що, до речі, можна як ці сервіси використовувати, це, це специфічна таке історія, але якщо, скажімо, треба швидко і не, і не дуже вдумуючись написати якийсь відгук, то можна спросити, е, не знаю, які переваги в цієї роботи, щось таке, да? Е, недоліки питати не буду, тому що це завжди така скандальна історія. А ось переваги, ніхто, ніхто до переваг чіплятись не буде ніколи. Е, Ну, як ми бачимо, ем, українська все ж таки, там якісь букви м, втрачаються. Четвертий пункт почався українською, а в п'ятий вже перейшов англійською. Тобто українська, на жаль, тут офіційно не підтримується. Тому ем, таке. Але, в принципі, якщо нам це ж нам не, ну, не дуже цікава стаття, і нам швидко щось написати про неї треба, ну, можна робити якось так. Е, ну, в принципі, стосовно цього сервісу, ну, здається, що він є безкоштовним, аналізує статті, вміє пояснити англійською. Так, те саме можна написати і українською, до речі. Е, ну, як ми напишемо? Поясни, про що цей текст для п'ятирічної дитини, да? Подивимось.
Прочитайте. Учні вивчають, як.
Е, да, учні вивчають, як маленькі частинки поводяться, коли вони зіштовхуються одна з однією дуже швидко, буквально переклад того, що було.
Да, те, що було.
Вони хочуть побачити особливі закономірності, що проявляються в цій ситуації. Далі щось пішло не так вже. Досліджуючи ці розмаль... <laughs>
Бачене.
розмальовки, на... тобто, так, можна зробити висновок, що він отримає мій запит українською, генерує відповідь англійською, а, а далі це перекладає знову на ту мову, якою я робив запит.
Потім перекладаю.
Тому, мабуть, все ж таки у більшості випадків краще отримувати результат англійською, а перекладати в якомусь нормальному сервісі, типу того DeepL, чи, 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 чи як він, який перекладає коректно.
Так, так.
Так, тому що цей переклад, ну такий, для використання ніякий, щоб зрозуміти, ну так, да. Ну ось, ось якось так це працює.